Писанки, які символізують героїв Небесної Сотні, артефакти з Майдану та прапор, розписаний захисниками АТО. Ці та інші пам'ятні матеріали зібрали учні п'ятої Чернівецької гімназії. Так утворився новий стенд у музеї воєнної історії краю. На відкритті побувала Любов Мочалова.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Ось бита, якою до останнього відбивали свободу майданівців, хрестик, який висів на шиї героя, каска, самопальний бронежилет, який так і не врятував життя. Ці писанки рік тому розмалювали учні п'ятої Чернівецької гімназії. Кожна персонально з ім'ям та на честь Героя Небесної Сотні. За цей час з ними нічого не сталося, як і з пам'яттю про криваві події на Майдані та героїв, які загинули, напевно, все ж таки не дарма.
Ну, то, что сейчас происходит в стране, иногда думаешь, зачем это все нужно. В минуты, знаете, такие бывают слабости. А с другой стороны, ты понимаешь, что все-таки сознание поменялось у людей, как-то оно сплотилось.
Як каже дружина Олександра Щербанюка, чоловік загинув недаремно, бодай тому, що молоде покоління поважає та наслідує сміливця і патріота. Адже ідея створити стенд пам'яті Героїв Небесної Сотні у музеї воєнної історії краю належить саме учням. Вони провели величезну роботу з пошуку та відбору світлин і артефактів.
Настільки важко готувати саме цей матеріал. Добре, фотографії ми підібрали, а говорити про це це дійсно важко, адже тоді, коли перед цим ще грає Плине кача.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти.
Я не думала, що це буде музей. Ніхто не думав, що поляжуть хлопці, це було тоді шоком. Але коли зберігся прапор, зберігся бронежилет, який ми витягали з того пекла, коли палав Майдан, просто хотілося, знаєте, як на мить зупинити це все.
Нікому не вдалося тоді зупинити це все. Та мить навічно збережена на цих світлинах. Як нагадування про те, що бій за незалежність та вільну Україну ще не закінчено, поряд із фотографіями з Революції Гідності висить прапор, який розписали захисники на Сході і який символічно тепер прикрашає червоний мак.
Я вот здесь за год, это я второй раз, где я приглашена. Вот. И вот было одно мероприятие у нас в Черновцах вот на этой неделе, о котором я узнала в, Чер... в новостях, что оно, оказывается, было еще посвящено Саше. И, и мне это, если честно, было... Я была удивлена и неприятно.
На відкриття цього стенда запросили дружину героя, а тому відтепер його прикрашатиме особиста кіпа Олександра Щербанюка. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.